Так, всім вітаннячка. Сьогодні хотів би з вами поговорити про такий чудовий танк, як UDES 14 5.
Це танк 8 левела шведської лінії СТ-шок. Я довго вагався, чи прокачувати мені цю лінію, чи ні. Бо, як на мене, це зовсім неоднозначний танк, який я б не скажу, що він занадто цікавий якийсь чи ще щось. Тож загалом, що про нього можна сказати? Я на ньому вчився довго грати, це я розповім більш детально в самій грі. Загалом, поки що можна подивитись так, як він виглядає. От це такий середній танк, який у нас по швидкості він доволі непоганий, 55 витискає максималку вперед і 20 заднього ходу. До речі, 55 він набирає доволі швидко, бо хоч і потужність двигуна всього на всього 550 лошадок, але вага самого танку не така значна, відповідно, максимальну швидкість він набирає доволі швидко. По бронюванню я спочатку намагався грати, думав, що тут башта якась броньована, ну як дев'ятка, десятка, бо я не восьмих майже не граю. І виявилося, що ні. Цей тип гри у мене завершився майже одразу після декількох перших каток на цьому танку. Загалом, що ми бачимо по характеристикам? Я сюди поставив вентиляцію, я сюди поставив гарматний досилач і я сюди поставив поліпшений приціл. Чому я це зробив? Бо розкид на 100 метрів у нього доволі великий. Навіть з усім цим у нього розкид 0,32. Для 8 левела, ну, такий собі результат. Але середня шкода 360 хп з пострілу, це доволі хороший результат. По екіпажу я посадив, у мене було багато членів екіпажу хороших. Я вирішив, чому б їх не використати саме на цей танк. Тобто по набору, ну, само собою, бойове братство для поліпшення усіх характеристик танку і, відповідно, можливостей цього танку і його використання. Потім у мене, само собою, вкачую маскування, бо цьому танку воно необхідне, бо у нього немає ні броні. Так, його швидкість інколи вирішує, але не забуваємо, що максимальних кутів огляду цей танк може здобувати лише коли він вмикає свою пневмоподвіску, так би мовити. В інакших випадках кути не такі хороші, як би хотілося. Тобто на ходу ти сильно пушку вниз не опустиш. Потім, що у нас тут ще з цікавих речей є? Ну, інтуїція, бо я просто почав смакувати цим всім. І я поставив замість огляду саме поліпшений приціл, тому я поставив радіоперехоплення, щоб хоч якось покращити можливість огляду. І це саме витягнуло, це плюс кава з печивком витягнуло огляд наш на 441 метр, чого на восьмому левелі для СТшки, в принципі, з головою достатньо. Тож перейдемо вже до самих боїв, бо відео буде дуже довгим. Так, ну що, продовжимо це відео. От я хотів би вам показати пару відео, які мені найбільше сподобались. Перший бій — це на карті Штіль, ну як найбільше сподобались. Ці два бої я провів на одному зі своїх стрімів, і вони
Вийшли два бої поспіль. Тобто я плюс-мінус розумію, що я на карті Штіль і мені, умовно кажучи, зліва нема чого робити, бо в мене броні як такої нема, мені треба відігравати якось обережно. Я їду праворуч для того, щоб мати можливість понастрілювати непогано. Так, тут я зараз встаю сюди, щоб когось підсвітити по можливості, якщо тут десь знизу ЛТшечка. Але, звісно, я поки нікого не бачу. Намагаюсь вицілити 1375, бо вона була в тих краях. Але я бачу, що вона поїхала туди і думаю, дай спробую кинути їй навздогін, можливо, прилетить. На жаль, можливо, не сталося, нічого нікуди не прилетіло.
Тут я бачу ситуацію, тут СМВшка і ВЗшка 120. Я нагадаю, я 8-й level, у якого нема броні, у якого КД 9,3 секунди майже. Відповідно, я розумію, що в лоб мені з ними воювати взагалі доволі безглузда ідея. І ще, що я бачу в даному моменті, що наш ЛТ просто заїхав туди, де б мало бути вороже ЛТ, а тут досі нікого нема. Відповідно, я собі спокійно спускаюсь вниз, забираю UDES, ВЗшка на мене взагалі уваги не звертає, ніби мене тут і не існує. Від слова зовсім. Вона продовжує стрілятись там. Я їй в цей момент спокійно даю один постріл в борт, бо, ну, що ти тут стоїш, дивишся по сторонах? От і все, на цьому для ВЗшки цей бій закінчено. Тут СМВшка розуміє, що її підпирають. А для мене це ж за милу душу треба розбирати і заодно трохи світити. Бо, я так розумію, по ній настрілював і UDES, і конь. Тут пощастило, до речі, що ми граємо ще з сьомими левелами. Лео мене не пробиває якимось дивом перший раз. Ну, я не знаю, як так сталося, бо, в принципі, у мене немає броні як такої. Звісно, тут я розумію, що оп, і я можу пробувати грати від своєї пневмопідвіски. Але Т-26Е4 каже: ні, у тебе не вийде. А тут я занадто думав добре про пневмопідвіску. Я думав, що у мене опуститься пушка на Лео, звісно, цього не сталося. І поки Лео туди-сюди, я розумію, що Т-26Е4 мене закриває від Лео, бо він преться на мене. І можна спокійно давати шот в Т-26Е4, не переживаючи, що Лео в мене влучить у відповідь. Тут я бачу 50-100, звісно, даю по ньому один шот. І дивіться, от мінуси цієї пушки. Я повністю звівся. Снаряд падає в землю. Саме тому я поставив поліпшений приціл, щоб мати хоч якусь можливість стріляти доволі точно, бо це СТ, і це дуже важливо для мене. Тут я забираю одну арту, іншу свічу. І розумію, що мені треба якомога швидше їхати в сторону ВКшки і 7772, бо, ну, хто їх забере, як не я, бо там стоїть Тігр 1 шотний, якого вже забрали, М451, яка боїться на них виїхати, яка постійно просить допомоги. Я тут під'їжджаю собі спокійно, звожусь, даю шот ВКшку. Розумію, що не так і критично, якщо я від 7772 отримаю, то я трохи наглів.
Дивіться, по результатам цього бою, що у нас вийшло. Ми потрапили на перше місце по урону, само собою. Відіграли ми доволі непогано, настріляли 4121 хп дамагу, там 1300-1400 було по підсвічуванню. Ми отримали майстра. Загалом, ще що ми отримали? Ми отримали основний калібр, боєць, цілевказівник, вогонь на ураження, ну і, звісно, майстер. Доволі непогано, як на мене, бій вийшов, але наступний бій буде в рази цікавіший.
Так, наступний бій у нас мапа Overlord. Я подивився по сторонах перед цим, подивившись, хто з нами в команді знаходиться і на що варто розраховувати. Знову бій проти дев'яток. Я приїхав, щоб зайняти вдалу позицію, звісно, порозкидував тут дерева. Ну, а що з ними ще робити? Вони тут для цього і стоять. Зарядив фугас в очікуванні М4190, але я його поки що так і не побачив. Праворуч, я дивлюсь, у нас взагалі ніхто не поїхав, і це мене трохи засмутило, бо я вже думав, що це можливо поразка. Тут я бачу, як виїжджає ліс і М4190, якого я очікував. Звісно, я заряджаю під калібр, але випадково я завчасно тикнув на зміну боєприпасів і довелось перезарядитись повністю, але вони мені дозволили це зробити. Прога 46, як може, відстрілюється від ліса М4190. Я, звісно, даю в ліса один шот, другий. Тут я помилково зробив, вирішив, чому б фугасом не лупанути по М4190, щоб його потім зробити шотним для себе під час наступного пострілу. Звісно, стою далі в очікуванні ворогів, бо розумію, що правий фланг у нас повністю порожній, вся наша команда зліва. Тут я вицілюю М4190, даю чудовий шот і чекаю далі. Даємо наступний шот також, але тут я занадто поспішив. Поспішив я за рахунок того, що, як ви бачили, швидкість польоту снаряду доволі висока, і це мені завадило влучити в М4190. Я не зрозумів спочатку, хто мене підсвітив. Там на фоні катається М4190, в якого я намагаюсь влучити. Але, як я вам і нагадаю, точність цього танку, на жаль, не така, як хотілося б, щоб була вона завжди, тому є як є. Тут БЗшечка намагається щось зробити, але я розумію, що я зараз встав в таку позицію, з якої БЗшці, ну, нічого не вдасться зробити від слова зовсім. Тут я її підпускаю, але роблю помилку, що трошечки мою жопу було видно, відповідно, БЗшка заагрилась на мене. Але я розумію, що її точність не дозволяє їй зробити нічого. І тут я вже починаю використовувати всі свої переваги від пневмопідвіски. Я виїжджаю трохи далі, щоб засвітити БЗшку, і даю вперед. БЗшка, звісно, намагалась блайндануть, але вона сліпа, вона нічого не може зробити вже в цьому бою проти мене, тому вона спокійно собі відправляється в наступний. Тут БЗшка юзає свої прискорювачі, а я їй дарую Останній шот і дорогу до ангару. Я розумію, що у нас тут AMX 48 намагається воювати проти коня, йому важко. І тут треба виїжджати зверху на коня, щоб його розстрілювати і допомогти AMX 48. Але я бачу, що паралельно ще 704 дивиться на мене, тому найкращий варіант зараз була арта, яку мені пощастило, і я її добрав після пострілу цього самого AMX, якого ми до цього врятували. І заагрили на себе два танки ворога, дуже серйозні. Тут 704 намагається проїхати вперед, я розумію, що мене ніхто не буде вицілювати. І я бачу коника праворуч шотного, але я думаю, що спочатку того треба забрати, бо той більше, так би мовити, шкоди може наробити. А цього коника я вже потім просто спускаюсь, добираю, дивлюсь на позицію 704-го, куди він дивиться, заїжджаю йому в спину і забираю. І тут починається найцікавіше. Подивіться на кількість наших і кількість ворогів. Звісно, ЛТшку заберуть 100%, ну вона в спині і нікому не треба з ворогів. Я намагаюсь обережно заїхати з боку на Фошика. У нас мінус AMX. Я намагаюся заїхати на Фошика, бо це дуже серйозний суперник. Намагаюсь тут спробував дати на швидкість, але я розумію, що швидкість КД, барабан на ПТ, швидкість поворотів і всього іншого у Фошика доволі велика, тому варто краще об'їхати, не їхати в лоб. Тим паче я бачив, що Т-103, Е-75 їхали нібито підніматись до Фоша. І це мене зупинило їхати крутити Фошика далі. Тому ми отут встаємо поки що в кущі в очікуванні. Я думав, що вони зараз от-от виїдуть. Але я бачу, що 75-й залишається один знизу. Думаю, щось їх довго нема, напевно, варто зліва подивитись, чи нас ніхто не обійшов. І, звісно ж, нас ніхто не обійшов. Ну, як звісно ж, нам пощастило, вони не здогадались. Е75 висовувався, але я не встиг просто фізично по ньому дати. Тут я бачу Т-103, який помиляється. Мені це подобається. Але дивіться, що найцікавіше. У мене середній дамаг 400, ой, 360, я йому видаю 353, хоча перед цим я видавав і 417, і 400. Да, були постріли і слабші, але в основному самі постріли виходили куди краще. А тут я не добираю шотного совка. Ну, це класична ситуація в танках, шотний совок ніколи не шотний. Тут я намагаюся якось перехитрити Т-103, встаю, використовуючи підвіску. І бачу, що Фош на мене виїжджає. Звісно, я даю шот Фошика, а Т-103 в цей момент спокійно дає шот в мене. І це вже мінус на цьому етапі 460 хп. Я розумію, що лишається 2 Е75, і Т-103 дуже такий серйозний суперник, його треба забирати. Я забираю Т-103, і тут я думаю, як би його зробити, куди я мог б так заїхати, щоб забрати цих Е75. Звісно, перша моя думка заїхати в кущі отут і звідси відіграти за рахунок маскування. Маскування тут доволі хороше. Тут я намагаюсь вицілити Е75, і що ми бачимо? Звісно, постріл уходить над його жопою. Ще раз про точність цього танку нагадаю. Огляд не можна нехтувати. Точність тут надважлива.
Тому краще намагайтесь за рахунок екіпажу виводити огляд і все таке. І за рахунок доппайка. Зараз я намагаюсь, дивлюсь, Е75 збоку лишається, у нього 1277 хп. На нього їде 752, але, ну, зрозуміло, що він поки не ризикує, нібито. Бо 578 хп. Я розумію, що я шотний, і Маус в цей момент просить почекати його. Я розумію, що це дуже довго. Хочеться воїна. Думаю, зараз 752 вкатує, дає мінімум 1-2 шота, і ми забираємо Е75. Бо все ж таки 752 це барабан, нагадаю, 9-го левела на 3 снаряди. Я виїжджаю, даю шот 85, намагаюсь піти. Ну і звісно, я не встигаю, бо 752 абсолютно плював на мене, абсолютно наплював в цьому моменті на гру, дав один шот навздогін Е75-му, я тут на нього злюсь, матюкаюсь, що він не хороша людина. В цей момент Мойсхен вже їде знизу. Тут просто, ну, Е70, о, цей 752 мав допомагати, мав виходити і забирати Е75, поки він був КД, а він стояв, тупив. От знову він маже, і тут дивіться, диво постріл від Мойсхена, ляпс з підпалом, і на цьому завершення цього бою. А тут же переходимо до результатів цього бою. Загалом я настріляв 5137 дамагу, 5 фрагів зробив. Це, нагадаю, грали з 9 левелами, на другому місці Мойсхен, який дійсно допомагав і відіграв непогано. 752. Взагалі не реалізував цей танк від слова зовсім. Бо як не крути, це барабанний тяж, і він мав виїжджати тут Е75 в спину і забирати його. Але він тупив. Загалом за цей бій я отримав з X2 майже 18 тисяч досвіду, але там ще X5 був у мене по досвіду. Потім основний калібр, боєць, вогонь на ураження, медаль Лехвеслайхо і, звісно ж, майстра. Як на мене, бої вийшли доволі хороші. А ви можете написати свою думку в коментарях під цим відео. І, можливо, у вас якісь інші є враження від цього танку, але я скажу відверто, ці два бої поспіль відіграні були один за одним. Я в них не напрягався від слова зовсім. Тут головне зрозуміти, як грати на цьому танку. Звісно, цей танк не для всіх карт. Броні у нього немає, у нього є маскування, у нього є швидкість. І тільки від цього вам варто відігравати. Всім до нових зустрічей. Всім